Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Завершився спекотний UFC 291. Поговоримо про main card. Поїхали! Кевін Холланд проти Майкла К'єзи. Майкл повертається майже після двохрічної перерви, що напевно відкарбувалося на самому й виступі. Плюс до цього всього він мав вже дві поразки поспіль, тому матчмейкери бачили його андердогом проти Холланда, який змінив вагову категорію з середнього на півсередній. Ну і настав час дізнатися, чи допомогло це йому. Відразу Холланд почав пресингувати К'єзу в стійці. У самого Майкла було декілька непоганих спроб зробити тейкдаун, але який же сьогодні красавчик Холланд, він добре захищався та гарно накидував у стійці. К'єзі залишилось тільки кидатися в ноги, де Холланд піймав його задушливим прийомом. Холланд здобуває перемогу у першому раунді. Це було неймовірно круто. Бій Тоні Фергюсона та Бобі Гріна. Тоні йде з 5 поразок поспіль. Перед поєдинком він запевняв, що саме зараз він в гарній формі і він готовий повернутися в гру за пояс після 5 перемог, і сьогодні малася відбутися перша. Від початку поєдинку видно було, що Ель Кукуй вже не такий, як раніше. Він програвав у швидкості та реакції, але не в потужності. В першому раунді Тоні так і вдалося опустити на підлогу Бобі Гріна, але в момент, коли Тоні почуяв кров, Грін влучає тичком в око Тоні, після чого Ель Кукуй став ще повільнішим та почав приймати важкі та точні удари Гріна. В якийсь момент Фергюсон зрозумів, що не може підібрати ключа до опонента. Він спробував перейти в ноги, але не вийшло, і Бобі Грін зробив друге в своїй кар'єрі задушливий прийом. Тоні, як воїн, тримався до останнього, але йому не вистачило 6 секунд. Рефері зупинив бій. Дякувати Богові, що він професійно зреагував, і Тоні повернули, який був на волосині від глибокого сна. Особисто мені було дуже важко спостерігати за цим поєдинком. Фергюсон діяв так, ніби це його версія 5-річної давності. Але зараз на це було тільки важко дивитись. На жаль, Тоні Фергюсон збавив в усіх аспектах. Лікті не залітали, джиу-джитсу не заходило. Спрацювала лише мужність. Тоні дійсно справжній воїн. Скоріш за все, Дана Уайт звільнить його з UFC, але, можливо, дасть йому прощальний бій. Деррік Льюїс, колишній претендент на пояс, повертається, маючи серію з 3 поразок, а його опонент став 15-й номер рейтингу, потужний Маркус Де Ліма, у якого кардинально інша ситуація, він має 2 поспіль перемоги і йде за третьою.
Деррік Льюїс з перших секунд бою налітає на Де Ліму в стилі Хорхе Масвідаля і з коліна тушить Маркоса та починає добивати потужними ударами, поки рефері не зупиняє бій. Льюїсу знадобилося всього 30 секунд, щоб повернути собі смак перемоги. Вау, це було фантастично, оце камбек. Він також скинув трохи зайвої ваги, що візуально, мені здалося, йому личить. Ми навіть бачили його кубики пресу. Молодець Льюїс, гарна перемога. На даний момент у нього закінчився контракт і, можливо, після такої перемоги йому запропонують контракт з більш крутими умовами. Ян Блахович проти Алекса Перейри, який змінив вісову категорію, піднявшись із середнього до напівважкого. Блахович у свої 40 років був фаворитом у цьому протистоянні. Ян від початку поєдинку відразу пішов в боротьбу та майже 2 хвилини біля клітки пробував перевести Перейру та ще 3 хвилини провів за спиною Алекса. Глядачі були обурені такою грою. Ян спробував декілька разів піймати Перейру задушливими прийомами, але Перейра з усіх вийшов, хоча раунд він віддав. Другий раунд розпочався точним попаданням боковими від Блаховича, який слідом зробив перевод Алекса на підлогу, але Алексу вдалося піднятися і повернути бій в стійку. Блаховича вже почали покидати сили, і Алекс почав трощити Яна своїми ударами. Блаховича повело, але він вистояв. Другий раунд виявився близьким. У третьому раунді ситуація змінилася, і було видно, що на початку раунду Алекс збавив темп, і Ян цим користувався та попадав, беручи між спробами короткі перекури. Все ж таки більшу частину третього раунду вів Перейра, але мені здалося, що Алекс не повністю себе показав і не всю міць проявив. Роздільним рішенням суддів перемогу отримує Перейра, який тепер на сходинку ближче до бою за титул. Вишенька на торті – поєдинок за пояс BMF, який колись належав Хорхе Масвідалю і тепер звільнився після того, як він завершив кар'єру. Перший раунд був вибуховий, було дуже багато крутих обмінів. Джастін викидував, як завжди, потужні лоу-кіки, які Пор'є відразу зацінив, але перший раунд Джастін програв. Пор'є гарно тримав дистанцію, скорочував її та викидав ріжучі удари, особливо залітав лівий боковий, від якого Джастін трохи поплив, але Пор'є розраховував, що в нього ще є 4 раунди, і не став добивати. Другий раунд був фатальний. Джастін Гейджі вимикає світло хай-кіком Дастіну Пор'є в стилі Леона Едвардса.
Вау, це шок, оце реванш, фух, оце перемога. Гейджі став наступним претендентом на бій з переможцем Олівейра Махачев. Але впевнений, що багато хто хоче тепер третього поєдинку Пор'є Гейджі. Після поєдинку Макгрегор висловив бажання битися з Гейджі. Він хоче відмовитися від поєдинку з Чендлером, а тепер хоче з Гейджі. Не знаю, наскільки він це все серйозно. Колись він казав, що стилістично Гейджі йому підходить, а Гейджі просто ненавидить Макгрегора. Але це все балачки. У Джастіна тепер є можливості перший бій з переможцем Олівейра та Махачева, Пор'є Гейджі 3 або супергрошовий Гейджі Конор. Що ви про це все думаєте? Діліться в коментарях. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдар по лайку та дзвінку, залиш коментар та не забудь долучитися до нашого Telegram-каналу. Там тебе чекають інші цікаві новини, які не війшли у випуск. Дякую тобі, друже, що ти додивився до цього моменту. З вами були ММА в деталях. Почуємось.